Всім привітики! І в нас сьогодні буде розпаковочка бумажних сюрпризів. І, до речі, я думаю, ви вже замітили, в нас нова новиночка. Ось така от. Це колекція чемодани. Цю колекцію зробила в честь того, що я за чотири дні вже виїжджаю в школу природи. Так що в понеділок я вже не буду знімати, на жаль, відео, а вернусь я в неділю. Але почну я вже знімати аж десь, думаю, е, получається, цілий тиждень я не буду знімати, тому що я в понеділок від'їду і в понеділок, получається, приїду. Ну, в неділю приїду, але відео буду знімати аж пізніше. Отак от я виїжджаю в школу природи, і мене не буде дуже довго. До речі, я випущу відео з Avatar World, з Тока Бока, советую вам не дивитись, я сразу випущу їх багато, щоб ви за цілий тиждень могли їх дивитись. Але советую вам не дивитись сразу всі відео, щоб ви могли потім подивитись також на щось. Ну ладно, не буду болтати, давайте приступимо до нашої розпаковочки. Так, ось така у нас колекція, отакий от пакетик гарний, отакий от, такий обичний оранжевий, з хмарочками такими, смайликами, отакий от, з сердечками і отакий от з ракушками. Так. Отакі от у нас пакетики. Тут у нас будуть попадатись, е, вообще, тут пакетики наклейки, вони всі наклейки-пакетики. Ми приклеїмо саму нашу наклеєчку, і всередині в нас буде попадатися якесь ім'я. Ем, і якщо це буде ваше ім'я, ну, можливо, в інших пакетиках ваше ім'я, ну, ніхто не знає. Ви напишете мені в коментарі, якщо це ваше ім'я, я на вас підпишусь. Або покладіть лайк. Хоча б. Е, ну і кому також сподобається це відео, також поставте лайк. Я, до речі, цю колекцію робила десь два або один тиждень. Отак, от, якщо за старання, я думаю, я заслужую лайк. Ця колекція реально дуже прикольна. Ну ладно, давайте з неї пакетик ми будемо обирати майже в самому кінці. Так, перша колекція — це колечко. Давайте отакий от, е, коричневий пакетик. От сюди будемо відкладати. Далі крестики-нолики. Давайте оцей от середній. І, до речі, не замітайте, не звертайте увагу на це, що я так трішечки говорю. Е, захрипло, не знаю чому. Ну, давайте це от. Це відкладаємо. Так, я це під низ покладу, так от. Далі от колекція «Угадай слово». До речі, це колекція від моєї сестри. М, давайте отаке от.
Жовтенький пакетик. І далі наша новиночка. Так, який би нам пакетик відкрити? Не знаю чому, але я, напевно, відкрию оцей от або оцей. Тому що вони мені більше не подобаються. Ну, напевно, я не знаю. Тому що якщо так, то тут буде дуже багато білих просто пакетиків. А якщо опять же так, то мені він, кажеться, дуже виділяється. Ну ладно, давайте цей з смайликами. Сьогодні я хочу відкрити цей, тому що він мені дуже сподобався. Отак от, всі інші мені сподобались. Ну що, поїхали вже до нашої розпаковочки. До речі, в другій серії в нас вийде ще один, е, ну, нова колекція вийде, так що підписуйтесь, щоб не пропустити ще одну серію. Так, от такі от у нас сьогодні пакетики на огляді будуть. А так, от, ну і приступаємо до нашого каталожку. Так, ось і наш каталожик. У мене тут є ще один, але цю колекцію ми вже відкриємо в самому кінці. Так. Огляд країни ми вже закінчили, Уно ми вже також закінчили. Хороший кофе отличненько ми також вже закінчили. Можете, до речі, подивитися на ці пакетики, які тут у нас були. Чашки. До речі, це мій улюблений, він дуже гарний. Крестики-нолики. Давайте відкриємо. Такий от пакетик. І в нас попався нолик під цифрою п'ять. Отут. Так. Я відклею. Так, і виходить, якщо він в нас буде на цифрі п'ять, так, секунду, я вже майже відкрила. Так, так. Приклеїмо сюди. От. Тепер виходить, якщо нам в предыдущому, ну, потім відео попадеться двойка, в нас буде такий вопрос. Воно так буде або отак от. Ніхто не знає. Або ще, якщо тут попадеться, допустим, нолік, воно може бути ще отак от нолік, отак от нолік і отак от хрестик. Я, якщо чесно, взагалі не, не знаю, що там буде, ну ладно. Далі в нас колекція м- «Приготуй». Вона мені дуже сподобалась. Доступна ковбаска. <laughs> Так, далі. Угадай словом. Ця колекція в нас отут от. Пакетик такий. Ну, обичний пакетик, в принципі, нічого такого тут нема на цьому пакетику. Розриваємо його. А, я вже одразу відклеїла це. Так. Відкріплюємо. І це пакетик.
Вибачаюсь. <laughs> Ну ладно. Так, в нас попалася така от буква А під номером десять. Отут от. До речі, дуже гарно. Така А. Відклеїмо. Отак от. Що це може бути за слово? Р, З, А, Ков, А. Хм. Р, З, Р, Рза, Ковка. Не знаю, що це може. Р, З, А, Ков, А. Не знаю, що це таке. І ми приступаємо до нашої новиночки ще. Але е, ще раз, поки що, секунду. Ми ще звернемось до нашої е, колекції колечка, тому що ми її ще не відкрили. Отак от. І в нас попалось, так що у нас дев'ять. Цифра дев'ять. От тут от. Отаке от гарне колечко нам попалось. Мені воно, можна сказати, поки що найбільше подобається. Так, ну все, приступаємо до нашої новинки, а потім вже відкриємо цю колекцію лапки. Вона в нас дотепер, вона дуже довга. Так. Е, от такі от в нас тут пакетики. Ну, пакетики, да. <laughs> Коротше, сторіночки. От така дуже гарна сторіночка, я їх дуже гарно оформила. Отак от. І ще одна отака от сторіночка. Е, так. Ну що, поїхали, значить. Поки що відкладемо це, а відкриємо, ну, сам наш цей. Так, е, пакетик у нас наклеєчка. Давайте ми, напевно, сразу наклеїмо. Е, ну, да, напевно, сразу ми наклеїмо цю от штучку, але мінус, тому що тут немає циферки, так що ми не знаємо, куди її сразу, ну, наклеювати. Ну, тут, допустимо. Значить, давайте для початку відклеїмо це, а потім вже сам пакетик наклейку. Номер чотири. Добре. Вже в нас є. І тепер давайте вже сам наш пакетик наклейку. Отак от. До речі, це під номером чотири. Оця от сторіночка.
От так от. І в нас тут є тепер наклеєчка, і ім'я ми сюди на цю полосочку наклеїмо. Чий це чемодан? Це чемодан Дарини. Якщо вас звати іменно так, поставте лайк на цей канал. Ну, трішки там нерівно написано. Ну, ладно, в принципі. Так, от таке от у нас ім'я попалось. І наклеїмо його сюди. Це чемодан Дарини. Отак от. Він гарний, але він мені не дуже підходить до колекції, тому що там дуже багато білих просто. Отак от. Ну, і наш пакетик, цю наклейку ми вже можемо викинути. Це ми все відкладаємо, це весь мусор. Ну і приступаємо до нашого нового каталогу. Ну, вже точніше старого. Так, отут наш старий каталожок, хто його помнить ще. І давайте відкриємо. І я дуже рада, до речі, що ми цю колекцію нарешті закінчимо. До речі, ця сторінка в нас вже закінчується. Отут от. Це у мене єдина колекція, яку потрібно клеїти на клей, тому що це моя перша. І вона дуже, ну, бачите, вона аж ззаду розфарбована. Ну, коротше, я на неї дуже постаралась, але вона дуже довга і велика вже стала. І тепер вона мені вже не дуже цікава, ця колекція. Отак. Готово. До речі, ми з вами ще можемо подивитись, які в нас тут були перед тим пакетики. Отакі от наклеєчки. І от. Ця, до речі, колекція мені дуже сподобалась сильно. Тут у нас далі, ну, ще приложення цієї колекції. Тут у нас далі ця колекція. Динозаврики колекція. Школьний рюкзак. Далі в нас тут ще ці от мішки, але вже більшість з них пропала, взагалі не знаю, де вони. І все. А це я щось малювала просто. Готово. Ну і все. Цей каталожик я більше в ньому не буду нічого робити, тому що в мене з'явився мій новий каталожок, в якому я вже роблю більшість своїх колекцій. Там багато колекцій в мене вже. І він такий товстенький. Зараз подивлюся, якщо тут, да, дев'яносто шість сторіночок. Достатньо багато, він такий товстенький. Так що іменно в ньому я буду робити всякі ці мої. І, і ще мені дуже допомагає те, що він в клітинку. Отак от. І на цьому все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал. І ще сьогодні буде ще одна частина. І всім пока-пока!